Друзі, всім привіт! Третій етап Кубку світу цього року завершився. І це означає, що ми нарешті дізналися ім'я переможців загального заліку цього року. Але усе по порядку. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Як раніше, програму першого дня розпочинали дівчата на дистанції чотириста метрів вільний стиль. І тут за корону переможниці змагались Лані Палістер. За відсутності Саммер Макінтош вона, звісно, була головним претендентом на перемогу. І, як завжди, Лані захопила лідерство з перших метрів дистанції. Та дуже впевнено і переконливо здобула перемогу. Її час був три хвилини п'ятдесят одна секунда та вісімдесят сім сотих. І цей результат став новим рекордом Кубку світу. Це була третя перемога на трьох етапах для Лані, і вона отримала корону переможниці. Далі була та сама дистанція серед чоловіків. За корону тут ніхто не боровся, проте боротьба у запливі була дуже запеклою. Карсон Фостер лідирував більшу частину дистанції, але хлопці не давали йому спуску. Але все ж таки Карсон був сильнішим. Він переміг з результатом три хвилини тридцять шість секунд та п'ятдесят дві сотих. І це була його друга перемога на трьох етапах. Після цього старт приймали жінки на дистанції п'ятдесят метрів на спині. І за корону тут змагалася Кайлі Маккіон. Саме вона здобула перемогу на перших двох етапах. Цього разу вона стартувала по другій доріжці, але це ніяк не завадило їй перемогти. Черговий дуже цікавий заплив, де Кайлі встановила новий рекорд Кубку світу та отримала корону переможниці за всі три етапи. Її час був двадцять п'ять секунд та тридцять п'ять сотих. Наступними стартували чоловіки на дистанції двісті метрів на спині. І, мабуть, я не перестану захоплюватись Х'юбертом Косом. Ні у кого не було сумнівів, що саме він здобуде перемогу. Але було питання у світовому рекорді. Неймовірне проходження дистанції від угорця і одна хвилина сорок п'ять секунд та дванадцять сотих. Новий світовий рекорд. І, звісно, корона переможця. Ніхто не може зупинити його зараз. Потім стартували дівчата на дистанції двісті метрів батерфляй, де без проблем корону переможниці здобула Реган Сміт. Так само, як і на попередньому етапі, без особливої конкуренції та будь-яких проблем. Її результат був дві хвилини та тридцять чотири сотих. Після жінок старт приймали чоловіки на дистанції сто метрів батерфляй. І тут за корону переможця змагався Ноe Понті. Саме він переміг на попередніх двох етапах. Але все склалося так, як я навіть уявити не міг. Джош Лієндо провів просто феноменальний заплив. Звісно, на радість своїй домашньої аудиторії. Новий світовий рекорд та просто неймовірний заплив. Зважаючи на те, що Лієндо демонстрував на попередніх двох етапах, я особисто був дуже здивований його результатом та виступом. Звісно, з таким результатом та запливом він перервав переможну серію Ноe Понті та здобув свої дві з половиною тисячі доларів призових. Час нового рекорду світу сорок сім секунд та шістдесят вісім сотих. Далі стартували жінки на дистанції двісті метрів брас. І, звісно, Кейт Даглас. Черговий дуже успішний заплив для американки без жодних шансів для суперниць. Кейт показала час дві хвилини тринадцять секунд та сорок п'ять сотих, що більше ніж в чотирьох секундах від другого місця. І без будь-яких проблем вона здобула корону переможниці усіх трьох етапів. Наступними стартували чоловіки на дистанції сто метрів брас. І Адам Піті прогресує. Цього разу він стартував по п'ятій доріжці. Але Каспар Карбо зараз дуже сильний. Він дуже впевнено переміг з результатом п'ятдесят п'ять секунд та п'ятдесят п'ять сотих. І тепер це новий рекорд Кубку світу. Після хлопців стартували дівчата на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль. Тут за корону переможниці змагалась Катаржина Васік. На Попередніх етапах вона показувала дуже високий рівень майстерності та добре проходила кожен заплив. Цей раз не став виключенням. Васік продемонструвала неймовірно сильну другу половину та здобула перемогу з результатом двадцять три секунди та одинадцять сотих. І ця перемога дозволила їй здобути корону переможниці усіх трьох етапів. Далі була та сама дистанція серед чоловіків – п'ятдесят метрів вільний стиль. Тут старт приймав Джош Лієндо. І дивлячись на його стометрівку батерфляй, було зрозуміло, що він є одним з головних претендентів на перемогу. І так і вийшло. двадцять секунд та тридцять одна сота – це був його час. І тепер новий рекорд Кубку світу. На цьому етапі Лієндо виглядав просто неймовірно. Потім старт приймали жінки на дистанції сто метрів комплексне плавання. І Гретчен Волш без проблем здобула корону переможниці усіх трьох етапів. п'ятдесят п'ять секунд та дев'яносто дев'ять сотих був її час на фініші. Дуже переконлива та впевнена перемога від американки. І закривали програму першого дня чоловіки на тій самій дистанції. Тут Шейн Касас боровся за корону, а протистояли йому Ноe Понті, Каспар Карбо та Х'юберт Кос. Але Шейн продемонстрував черговий дуже впевнений та потужний заплив. п'ятдесят секунд та двадцять вісім сотих був його час на фініші. Найкращий результат за всі три етапи. І, звісно, корона переможця. Другий день розпочинався з найшвидшого запливу серед жінок на дистанції чотириста метрів комплексне плавання. За корону тут ніхто не сперечався, але заплив все одно був цікавим. Так само, як і у Вестмонті, Елен Волш дуже сильно пройшла другу половину дистанції. На етапі брасом вона зробила непоганий відрив та дотримала стометрівку вільним стилем. Вона здобула другу перемогу на цій дистанції з результатом чотири хвилини, двадцять дві секунди та дев'яносто сім сотих. Після цього стартували чоловіки на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільний стиль. Так само, як і жінок на дистанції чотириста метрів комплексне плавання, за корону тут ніхто не сперечався. Сем Шорт втратив свій шанс на попередньому етапі. У Toronto ж він захопив лідерство з перших метрів дистанції та потроху збільшував його на кожному відрізку. Під кінець це вилилось майже у п'ятнадцять метрів підриву від другого місця. Його час був чотирнадцять хвилин тридцять п'ять секунд та тридцять три сотих. Наступними стартували чоловіки на дистанції п'ятдесят метрів на спині та друга спроба здобути корону для Х'юберта Коса. Попередні два етапи він переміг завдяки просто неймовірній другій половині. А цього разу він розпочав на значно вищій позиції в запливі. На відмітці двадцять п'ять метрів він був другим. І, звісно, як завжди, друга половина була просто неймовірна. Час на фініші двадцять дві секунди та шістдесят сім сотих. Третя перемога на цій дистанції та корона переможця. Далі стартували дівчата на дистанції двісті метрів вільний стиль і, звісно, Молі О'Каллаган. На минулому етапі вона встановила рекорд світу, тож, мабуть, питань до її перемоги не було взагалі. Вона дуже впевнено йшла до своєї корони. І вона зробила це ще з одним неймовірним рекордом світу – одна хвилина сорок дев'ять секунд та тридцять шість сотих. За останні два етапи вона покращила минулий світовий рекорд, який належав Шивон Хогі, на секунду. Молі просто неймовірна. Потім старт приймали чоловіки на дистанції двісті метрів комплексне плавання. І за свою чергову корону змагався Шейн Касас. Він дуже впевнено пройшов свій заплив та здобув переконливу перемогу. Шейн зараз у чудовій формі і, мабуть, в комплексному плаванні мало хто може скласти йому гідну конкуренцію. Його час був одна хвилина сорок дев'ять секунд та сімдесят дев'ять сотих. І, звісно, друга корона на цьому етапі. Після хлопців стартували дівчата на дистанції сто метрів на спині.
І також за свою другу корону тут змагалася Реган Сміт. І, звісно, після повторення рекорду світу на минулому етапі у неї були усі шанси. Але Кайлі просто неймовірна. У дуже напруженому та цікавому запливі вона здобула перемогу. п'ятдесят чотири секунди та сорок дев'ять сотих і бонус за руйнування корони дві з половиною тисячі доларів відправились до Австралії. Наступними стартували чоловіки на дистанції п'ятдесят метрів брас. Майкл Ендрю, Каспар Карбо, Шино Хаші та, звісно, Адам Піті. Дуже цікавий заплив, у якому переміг Каспар Карбо. Він дуже добре пройшов поворот, і саме це дозволило йому здобути перемогу. двадцять п'ять секунд та сімдесят сім сотих. Адам Піті також добре пройшов другу половину і посів друге місце. Далі стартували дівчата на дистанції п'ятдесят метрів бат. І знов Гретчен Волш. Час двадцять три секунди та дев'яносто одна сота. Без світового рекорду, але також і без проблем. Третя перемога на трьох етапах та корона переможниці. Після цього старт приймали чоловіки на дистанції сто метрів вільний стиль. І за корону тут боровся Джек Алексі. У мене особисто було відчуття, що Джош Лієндо зможе побити світовий рекорд на вільному стилі також, особливо після його стометрівки батерфляєм та п'ятдесятиметрівки вільним стилем. Від нього можна було очікувати чого завгодно. Заплив вийшов дуже сильним та цікавим. Рекорду світу не було, але Лієндо знов зруйнував корону. Цього разу для Джека Алексі. Його час був сорок п'ять секунд та тридцять сотих. Наступними старт приймали жінки на дистанції сто метрів брас. І за свою чергову корону змагалася Кейт Даглас. Вона впевнено пройшла свій заплив і взагалі без проблем здобула перемогу з результатом одна хвилина дві секунди та дев'яносто три сотих. І закривали програму другого дня змагань чоловіки на дистанції двісті метрів батерфляй. За корону переможця тут змагався Ілля Харун. І за відсутності Ноя Понті на цій дистанції, звісно, саме він був головним претендентом на перемогу. Трентон Джуліан, який плив поруч з Харуном, був доволі конкурентним на перших ста п'ятдесяти метрах. Але підводна частина Іллі на останніх п'ятдесяти метрах була просто неймовірна. А Трентон навпаки дуже сильно просів та навіть не потрапив до трійки призерів. Харун показав час одна хвилина сорок дев'ять секунд та сімдесят одна сота та здобув свою корону переможця. І на цьому другий день було завершено. Третій день розпочався з дистанції чотириста метрів комплексне плавання серед чоловіків. І тут стартували Шейн Касас та Карсон Фостер. Як я казав трохи раніше, Касас зараз просто у неймовірній формі. Він переміг на всіх етапах на стометрівці та двохсотметрівці комплексне плавання. Так само, як і у Вестмонті, він дуже сильно розпочав першу половину дистанції. І так само, як і у Вестмонті, він утримав своє лідерство. На фініші він показав час три хвилини п'ятдесят шість секунд та тринадцять сотих. Потім стартували жінки на дистанції вісімсот метрів вільний стиль. І, звісно, Лані Палістер. Вона боролася за корону переможниці, а також за новий світовий рекорд. На попередніх етапах вона дуже сильно розпочинала першу половину, але на другій її трохи не вистачало. Цього ж разу вона так само сильно розпочала, але цього разу її вистачило. З перших метрів дистанції вона плила з випередженням графіку світового рекорду. сім хвилин п'ятдесят чотири секунди рівно. Тепер це є новим рекордом світу. Більш ніж на три секунди від попереднього рекорду Ледекі. Лані просто феноменальна. Далі стартували жінки на дистанції сто метрів батерфляй. І для того, щоб забезпечити собі перемогу у загальному заліку Кубку світу, Гретчен Волш було необхідно бити світовий рекорд, але не вийшло.
Вона показала час п'ятдесят три секунди та десять сотих. Та, звісно, здобула свою корону переможниці усіх трьох етапів. Наступними стартували чоловіки на дистанції п'ятдесят метрів батерфляй. За корону змагався Ілля Харун, а зруйнувати його плани намагались Ное Понті та Джош Лієндо. Але цього разу у хлопців не вийшло. Харун здобув перемогу у дуже напруженому запливі. Чергова корона переможця. Далі стартували жінки на дистанції двісті метрів на спині. І які ж дівчата круті. Кайлі Маккіон та Реган Сміт подарували вболівальникам черговий просто неймовірний заплив. Обидві дівчини знов проплили вище світового рекорду. Але так само, як і у Вестмонті, перемогу здобула Кайлі. Одна хвилина п'ятдесят сім секунд та тридцять три сотих. Новий світовий рекорд. А також корона переможниці усіх трьох етапів. Заплив насправді був просто неймовірним. Він, до речі, є в моєму Telegram-каналі. Наступними стартували чоловіки на дистанції сто метрів на спині. І, звісно, Хюберт Кос йшов, точніше, плив до своєї третьої корони, а також потенційно до світового рекорду. дев'ять з дев'яти дистанцій на спині за всі три етапи. І він завершив свій виступ просто з неймовірним світовим рекордом – сорок вісім секунд та шістнадцять сотих. Третя корона переможця, та ще до закінчення третього дня було відомо, що саме Хюберт Кос став переможцем у загальному заліку Кубку світу серед чоловіків. Угорець зараз у просто фантастичній формі. Після цього стартували жінки на дистанції п'ятдесят метрів брас, де перемогу здобула представниця Бельгії Флорін Гаспар. Її результат був двадцять дев'ять секунд та сорок вісім сотих. Далі старт приймали чоловіки на дистанції двісті метрів брас. І тут навіть Адам Піті потрапив до фіналу. Мушу зазначити, що він дуже добре додав за всі три етапи. Звісно, це не той Адам, якого ми пам'ятаємо, але значно кращий за того, який був на першому етапі. Стосовно самого запливу. Тут за корону переможця змагався Каспар Карбо. І ми побачили, як твориться історія. Перший чоловік в історії, який розміняв бар'єр двох хвилин на дистанції двісті метрів брас. Одна хвилина п'ятдесят дев'ять секунд та п'ятдесят дві сотих. Звісно, перемога і, звісно, корона переможця всіх трьох етапів. Окрім цього, Шино Хаші встановив новий рекорд світу серед юніорів. Після цього стартували жінки на дистанції сто метрів вільний стиль. Кейт Даглас встановила рекорд світу на минулому етапі, і тут вона змагалася за свою корону переможниці. І це був черговий рекорд світу і черговий історичний момент на цьому кубку. сорок дев'ять дев'яносто три. Перша жінка в історії, хто розміняла бар'єр п'ятдесят секунд. І саме цей заплив і цей результат дозволили Кейт перемогти у загальному заліку Кубку світу. Вона випередила Гретчен Волш буквально на дві десятих бала. Наступними були чоловіки на дистанції двісті метрів вільний стиль. І це був черговий цікавий заплив, де за корону переможця змагався Люк Хобсон. Все вирішилося на останніх п'ятдесяти метрах, де сильнішим був Люк Хобсон. Він показав час одна хвилина тридцять дев'ять секунд та дев'яносто чотири сотих та здобув свою корону. І закривали програму третього дня третього Кубку світу дівчата на дистанції двісті метрів комплексне плавання. За корону тут змагалася Алекс Волш. Вона захопила лідерство після етапу на спині і далі дуже впевнено та переконливо здобула перемогу. Вона показала час дві хвилини чотири секунди та одна сота і здобула свою корону. На цьому змагання були закінчені, тож час переходити до загального заліку. Серед жінок третє місце у загальному заліку посіла Кайлі Маккіон. Її сума балів була сто сімдесят три цілих три десятих.
За всі три етапи вона здобула дев'яносто п'ять тисяч доларів. Друге місце та сто сімдесят сім цілих три десятих бали посіла Гретчен Волш. Загальна сума призових для Гретчен склала сто сорок тисяч доларів. І переможницею загального заліку Кубку світу дві тисячі двадцять п'ятого року з результатом сто сімдесят сім цілих п'ять десятих бала стала Кейт Даглас. За всі три етапи вона здобула сто шістдесят дві тисячі доларів. У чоловіків третє місце у загальному заліку посів Каспар Карбо. На його рахунку після трьох етапів був сто сімдесят один бал рівно, а також додому він повіз сімдесят чотири тисячі доларів. Друге місце з результатом сто сімдесят одна ціла дві десятих бала посів Шейн Касас. За всі три етапи він заробив сто тридцять тисяч п'ятсот доларів. І переможцем загального заліку Кубку світу дві тисячі двадцять п'ятого року, як я вже казав, став Х'юберт Кос. сто сімдесят п'ять цілих вісім десятих бала та сто вісімдесят п'ять тисяч доларів призових. На цьому Кубок світу дві тисячі двадцять п'ятого року завершився. Він подарував нам велику кількість дуже цікавих запливів та немало світових рекордів. Дуже дякую, що дивились та слідкували. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!